Мене звати Олег Федоренко, я представник фонду U H F. Фонд передає місту Миколаїв чотири генератори для бомбосховищ потужністю п'ять і п'ять кіловат для наступних потреб. Вони будуть встановлені в бомбосховищах, щоб люди могли в бомбосховищах обігрітися, зарядити телефони. Довгий час місто було прифронтовим, багато будинків є пошкодженими, і наш фонд зробив такі, таку ініціативу і передає за-, зараз генератори. Можете... Ну, окей. Привезли другий генератор, зараз його будемо випробувати.
Дуже дякуємо благодійному фонду, який нам привіз генератор, бо дуже часто вимикають світло і у людей е, розряджаються усі гаджети.
Дуже вдячні благодійний фонд U H S. Велика подяка за таку організацію, за таку допомогу.
Сьогодні розвезли по чотирьох бомбосховищах генератори, перевірили, запустили, все працює. Працюємо далі. Зараз привезли генератор на десять кіловольт для третього роддому. Тут встановлено пункт роздачі води, осмос. Цей генератор буде забезпечувати електроенергію саме для цього осмосу.
Да, вітаю вас в третьому пологовому будинку. Дуже вдячний, то, що у вас фонд знайшов час е, привезти в наше таке славне місто е, генератор. Ми дуже вдячні, і я надію, що цей генератор дуже нам допоможе підключене освітлення нашого пологового будинку, де проходить, знаєте, позитив, народжується нове життя в нашій країні, народжуються нові козаки і козачки. Тому я дуже вам вдячний.
Дякую вам.
Завершимо поїздку до Миколаєва. За ці два дні нам вдалося побувати в чотирьох бомбосховищах і дати там чотири генератори. Один генератор ми надали для теплоенерго, для живлення котелень. І один генератор ми передали пологовому будинку. Збираємось додому.